Про Словаччину, яку, як я кажу, штормило. Слухайте, сьогодні відбулася зустріч в Ужгороді нашого прем'єра із словацьким прем'єром Фіцо. Які маємо підсумки цієї, цього візиту? А, що Словаччина не буде перешкоджати отриманню Україною тих п'ятдесяти мільярдів допомоги, які ми чекаємо від Європейського Союзу. Б, що будуть далі вироблятися озброєння для України. А я нагадаю, у нас є контракт зі Словаччиною на виробництво САУ «Зузанна-два». Ну і В, Фіцо там багато чого наговорив. Я пам'ятаю вашу, до речі, оцінку, Олександр, ви казали, що Фіцо, він такий популіст і, і трошки може здаватися, даруйте, дурником, але, ну, я не дипломатичний, я так дуже по-блогерськи кажу, але коли доходить до діла, то він дуже раціональний у своїх рішеннях. Ну і от тут буквально напередодні він каже, що Україні потрібно поступитися своїми територіями, ми не виграємо, ми не то, ми не се, що Путін правильно зробив, що напав, а потім їде зустрічатися зі Шмигалем і начебто все ок, ніяких проблем немає. Ну, тобто у нього такий ось цей контроверсійний персонаж, контроверсійний ем, статус, він продовжує просто існувати, так?
Ну, звичайно, розумієте, йому ж потрібно своїм виборцям.
А чому? В Словаччині треба це продати, так? Ну, там, там народ потребує цього.
Ну, безумовно, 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 певним чином, так, звичайно, потребують певних отаких, розумієте, ну, скажімо так, зараз і в Європі тренд є на, ну, політика взагалі без популізму неможлива, на мій погляд, тому що вона в жодній країні не може бути ось прямо на сто відсотків усьому, я не знаю, кришталево ось такою, як може здаватись. Але є просто країни, де рівень популізму зашкалює іноді, особливо це притаманно Латинській Америці. От там дуже часто в цьому регіоні або в одну, або в іншу сторону, там буває в цьому плані все воно так рухається. А буває, де, в принципі, рівень популізму, він, ну, такий, не те, що здоровий, але він на рівні такої похибки і балансує з раціоналізмом. Ну, от Словаччина відноситься зараз до цієї країни в Центральній Європі, де, вочевидь, потрібно більше застосовувати популізму. Фіцо це розуміє, тому що, дивіться, яка в нього ситуація. Люди зі Словаччини, багато хто поїхав, як тільки почали з'являтися можливості, ну, міграція – нормальний процес. Хто до Британії, хто до країн Північної Європи, хто куди зміг. Хто до Чехії, зрештою, в деяких випадках навіть. І е, залишались е, хто? Залишились ті, хто працює на словацьких заводах, підприємствах різних. Ну і люди-пенсіонери, які нікуди не їдуть, яким, е, які забули чомусь про події в Празі, події в Будапешті, в країнах-сусідах, як там радянські танки їздили, і вони, в принципі, нормально. І тому Фіцо, я думаю, що апелює до них. Одні шкодують про те, що втрачається авто, автопром, ринок автопрому, бо в Словаччині багато складається автомобілів європейських виробників, і вони бідкаються, що втрачають ринок великий, бо санкції проти Росії. А інші просто, ну, а інші просто за інерцією, що за мир во всьому мірі, знаєте, такі гасла певні, давайте всі помиримося, зрештою, що нам ділити, брати слов'яни там, і, ну, от пішло-поїхало. Такі наративи теж є. Але що робить Фіцо? Ну, Фіцо а, заграє, робить такі заяви, грає в такого популіста, до нього привертається увага, всі це дивляться, вітають, я думаю. А насправді він же ж розуміє, і ми з вами про це говорили, я пам'ятаю, про ті ж САУ Сюзанна, що я хочу побачити, як Фіцо приїде на завод, де працюють, я переконаний, його ж виборці, ну, скоріш за все, і скажуть, що, слухайте, ми відмовляємося від контракту, розходьтеся в неоплачувану відпустку. Тому що, слухайте, Сюзанни ще треба продати. Це, це товар, який, це навіть не автомобіль, на нього треба знайти покупця. Це ж, ну, не кожен тобі зараз купить е, самохідну артилерійську установку, хорошу, але є й конкуренти, не треба забувати. Тому я думаю, що тут раціоналізм спрацював. Раціоналізм спрацював в тому, що Україна пообіцяла, що візьме спецтехніку словацьку, вироблену в Словаччині для е, укріплення власних оборонних рубежів і споруд. Ну і, в принципі, чому ні? Вигідно доволі для економіки Словаччини. А Фіцо ніхто нічого не закине, тому що він скаже: слухайте, я вам зберіг робочі місця, я вам знайшов е, можливість здійснити постачання до України зброї, техніки, і це добре. Ну і все. І, і плюс, я думаю так, що, розумієте, все ж таки Прага для Братислави ближча, ніж Москва, попри всі там якусь постсовковість, яку там є у певних мешканців і так далі. Плюс, а, а до Праги ближчий зараз Вашингтон, особливо до президента Петера Павла, який прекрасно розуміє, як НАТО діє, як Захід. І тому я не думаю, що... Ну, але ми маємо бути готові, дивіться, ми маємо бути готові, що це не значить, що Фіцо через кілька тижнів не дасть інтерв'ю і не скаже те, що він говорив.
Угу.
Ну, тобто він, це, це не означає, що він зараз змінить. Треба до цього бути готовим, але головне, щоб це не позначалося на заяви. Це неприємно, звичайно, я розумію прекрасно, і я не підтримую, і не поділяю його точку зору, але головне, щоб це не позначалося на якихось реальних вчинках. Підтримуєте пакет допомоги для України? Добре. Підтримуєте вступ України в Є С і далі євроінтеграційні плани? Добре, окей. А далі то заяви. Ну,
Олександре, ви згадали про Вашингтон, до якого ближче Чехія, до якої ближче Словаччина. А, власне, про Вашингтон і про зміну теоретично крісла в овальному кабінеті може йтися далі, адже Дональд Трамп виграв другий праймеріз в республіканській партії. Вперше це було в Айові нещодавно, зараз другі відбулися буквально минулої ночі в штаті Нью-Гемпшир. Його конкуренткою єдиною на цьому шляху до кандидування від республіканської партії є ось ця пані, це Нікі Гейлі. Вона є колишньою представницею США в при ООН. Нікі Гейлі набрала трошечки більше сорока п'яти відсотків голосів, сорок, ні, сорок чотири з половиною, перепрошую, відсотки голосів тих, хто прихильників республіканської партії в штаті Нью-Гемпшир. У Трампа п'ятдесят чотири. Непоганий, так би мовити, результат, але проблема полягає в тому, що от ті аналітики, які розбираються в американській політиці, вони кажуть, що той, хто здобуває перемогу в праймеріс у Нью-Гемпширі, той, в принципі, і здобуває перемогу у праймеріс загалом. Тобто дуже велика ймовірність того, що Трамп таки стане переможцем у цих виборчих, передвиборчих, точніше, перегонах. Чи погоджуєтеся з такими висновками? Та й загалом, що можете сказати про перебіг американських виборів, якими вони є? Рухаємося до того, що буде два кандидата – Трамп і Байден. І при цьому Байден, як ми знаємо за соціологією, поки що програє.
Ну, мені цікаво все ж таки, як Нікі Хейлі набрала, попри все. Ну, тобто, дійсно, підтримка така, ну, доволі таки непогана, я скажу. Як би там не було. І розрив, так, він є, близько десяти відсотків, але, мабуть, ще певну інтригу зберігає, хоча я схиляюсь до того, що все ж таки Трамп може бути саме тим єдиним кандидатом, але, вочевидь, якийсь, ну, скажімо так, простір для тієї ж інтриги є. Ну, Трампу додало все ж таки, давайте скажемо відверто, що напередодні Десантіс знявся на його користь. Ну, ще один кандидат, губернатор Флориди. Ну, от. Хоча я вам скажу відверто, коли Десантіс стартував, і він так, я чомусь навіть думав, що, можливо, він може бути кандидатом від республіканців, і це було би навіть непогано. Ну, таке, не без ейджизму, скажімо, але десь омолодження в певному сенсі еліт, можливо, тут би пішло на користь, та й зрештою про нього там, ну, з того, що пишуть хороші відгуки як губернатор. Тому я думав, що так. Але, ну, сталося вже так, що Десантіс не буде, це вже зрозуміло. Залишається Трамп Хейлі, і, ну, у Трампа шанси є, звичайно. І Ну, скажімо так, ми повинні бути готові до того, оцінюючи ситуацію реально, критично, раціонально, подобається це комусь чи не подобається, що Трамп має шанси, поки що, принаймні з того, що ми бачимо, має шанси стати наступним президентом Сполучених Штатів. Це, звичайно, вирішувати американським виборцям. Це тому що мені дуже часто, знаєте, в дискусіях от подобається, коли я там бачу десь в ЗМІ, серед колег, експертів чи просто серед людей, ні, ну як же, нам, ні, ну нам Трамп не треба, ні, ну нам так, ні, ну нам це... Таке враження, що це ми вибираємо. Ну, знаєте, от ніби ми, ніби від того, що а, ми пообурюємося, це впливає. Треба розуміти, що є певні реалії і в Сполучених Штатах, і певні хитросплетіння політичні. Може бути різна ситуація. Я, я на сьогоднішній день не готовий сказати а, точно, але я цілком точно можу сказати, що я допускаю, що Трамп може бути наступним президентом Сполучених Штатів. Я не категоричний в цьому, що а, тільки, тільки Джо Байден. І ми повинні так само готуватися. Ми, я маю на увазі, ми тут як е, експерти, е, як ЗМІ, але ну і так само представники влади української, що це може статися. Чи впаде небо на землю при цьому, я не впевнений, відверто кажучи. Відверто вам скажу. Я думаю, що деякі загрози, про які говорять від е, президентства, можливого, вибачте, скажу, можливого президентства, хоча він вже і був президентом, Дональда Трампа, вони, мені здається, дещо перебільшені. Іде певне так само.
Але бачите, багато кажуть, що в нього адекватні люди із команди повтікали, яких там не було.
Ну, ви, ну, чека, ну, ви знаєте, ви знаєте, що поки що повтікали. Ну, розумієте, все ж таки, я думаю, що не всі адекватні люди в Сполучених Штатах відмовляться категорично працювати, якби він став президентом. І спробувати.
Вибачте, тут просто таке враження, що він, ну, він так, таку інколи дич засовує.
А, ну, звичайно, так, звичайно, ви розумієте, ну, коли він каже про те, що, про те, що Тайвань Америка не буде захищати, бо Тайвань забрав наш бізнес, чіпи там і так далі. Ну, треба мати когось з радників, який би підійшов йому на вухо, сказав, що, пане Дональде, ви знаєте, що президент Трумер, Трумен обіцяв Чан Кайши, що Тайвань буде захищати Америка. І це зобов'язання Сполучених Штатів, які не виникли з якихось цих, ну, ви знаєте, пустих цих. Тому, власне кажучи, мені здається, що вони то перебільшені, але, ну, звичайно, що діюча адміністрація в сенсі того, що вони знають, вона напрацьована, вони в процесі від початку повномасштабного вторгнення, в цьому сенсі, звичайно, краще.
Так. Але треба готуватися, що сценарій може бути такий. А далі, до речі, ну, слухайте, українців трошки мав би заспокоїти великий друг України Борис Джонсон. Він же написав, що а може не так і погано, зрештою, буде за Трампа, як ви зараз намагаєтеся це продемонструвати.
Отак.
Ну, і він же ж теж, ну, слухайте, я не думаю, що він би це писав зараз заради того, щоб там просто це написати. Він же ж, мабуть, теж пише це, знаючи якийсь, маючи якийсь особистий досвід, знаючи щось, розуміючи. Тобто, ну, власне кажучи, я думаю, що нам треба готуватись до різних сценаріїв і просто напрацьовувати, розуміти, шукати. Ми маємо, головне, не повторити помилку, знаєте, шістнадцятого року. Згадайте, коли в нас дві тисячі шістнадцятого, так, коли в нас безальтернативна була думка, ну не тільки в нас, в багатьох була, це ж не тільки ми тут такі були, що переможе Хіларі Клінтон, а Трамп це взагалі не варіант. От взагалі, ну як, ви що? Ви в своєму розумі таке говорите? А потім так сталося, що ну от так. І в багатьох, я пам'ятаю ці пости тоді, про те, що все, все пропало, катастрофа і так далі. Ну, я, розумієте, я не можу зараз прогнозувати, який Трамп буде президент, якщо він стане. Знову ж таки, це ж таке питання. Якщо йому ще треба вибори виграти, що немало. Яким він може бути президентом? Чи е, хорошим, чи поганим, але я точно думаю, що е, ось ці всі питання про Тайвань, про багато чого іншого, вони кудись самі з собою випаруються, як передвиборча риторика. І дуже швидко, тому що з'явиться Deep State, з'явиться команда, а зрештою Конгрес, який не дає президентові США ухвалити ті чи інші рішення без згоди Конгресу, чи провести призначення, я хочу нагадати, на багато посад без згоди неможливо так само. Тобто, зрештою, я думаю, що десь буде балансувати. Ну, тому е, ми маємо виходити з категорії не тільки те, що це погано, чи це добре, чи це якось так, а з того, що це має статись, ми маємо готуватись і бути готовим, що в разі чого і з таким американським президентом нам доведеться працювати. Не тільки нам.
Ну, тому поставимо крапку. Не встигли сьогодні обговорити ще ось цього кандидата, який з'явився раптом у Росії, Борис Надеждин.
Мгм.
Він там раніше висловлювався на шоу Соловйова критично і так далі. Цікаво, що це за кандидат. Якщо маємо кілька хвилин, Олександре, і може, можете про нього, маєте щось про нього сказати, то можливо.
Ну, дивіться, цікаво насправді, цікаво. Цікава особистість в сенсі того, що
Це, це російський кандидат, майбутній, можливо, в президенти, Борис Надеждин.
він, він російський, він, щоб, ну, так, щоб сказати коротко, від кого він, яких він симпатій політичних, він працював в команді Нємцова свій час, так, вбитого.
Але він брав участь, я знаю, що в праймеріс «Єдиної Росії».
Ну, було таке так. Ну, ну, скажімо так, з тим, з чим можна його зараз асоціювати, ну, збільше, от все ж таки із командою Нємцова. Ну, я його, я вам відверто скажу свою оцінку, я його ще не зрозумів. От в якому сенсі? Не в тому сенсі, що він говорить, заявляє, я ще не, ну, скажу так, не зрозумів, от, а, знаєте, все, що стосується Росії, завжди вже починаєш з підозрілістю оцінювати. А хто, а чому вирішив, а як, а чи допустять до реєстрації? Ну, до збору підписів допустили вже там, ну да, пішов вже, збирають. Не збирають підписи на е, окупованих е, частинах України і в Криму. Це вже, це, до речі, оце, е, ну, скажімо так, е, серйозний показник, принаймні того, що не е, погоджується, вочевидь, з російським офіційним курсом. Тобто це, тому що, згадайте, раніше деякі е, ліберальні опозиціонери, пам'ятаєте, як хтось в Крим поїхав, а потім так і не запитав дозволу української влади і опускали очі, ну мы же Украину поддержим.
Угу.
Нет, ну вы же понимаете, ну это, ну, на, ну нас бы, нас бы осудили, нас бы там еще что-то. Тут він не став якимось чином і вони не збирали. Це достатньо такий приємний факт. Я подивився, скажімо так, дещо його біографію з точки зору того, що він має таке походження цікаве і що його предки – це видатні музиканти. Навіть у нього по маминій лінії там є коріння, які проживали в Україні. І доволі таки цікаво різностороння розвинена особистість. Ось це мені цікаво. Але з точки зору... І ще мені помітно, що люди починають йому вірити, до нього тягнуться. Тобто щось, щось у ньому таке знаходять. Але для більш детального аналізу, я думаю, що мені просто ще, ну, скажімо так, замало часу, щоб це оцінити. Але зараз, з того, що я готовий сказати на попередньому етапі цього, що я його оцінюю більш позитивно, ну, наскільки це можливо в російських реаліях, ніж негативно, хоча б за те, що вони не збирали підписи на окупованих територіях, не порушуючи суверенітет української держави. Це вже непогано.